Вітаю вас на каналі Розвиток Особистості. Тут ми говоримо про те, як краще розуміти себе, знаходити внутрішню силу і робити кроки вперед до життя, яке справді надихає. Кожне відео створене для того, щоб дати вам прості й практичні інструменти, які можна застосувати вже сьогодні. Підпишіться для підтримки мого каналу. Приємного прослуховування. Скажіть чесно, скільки разів ви ловили себе на думці, чому я нічого не хочу, чому я зупинився, чому все йде не так, як треба? Можливо, ви саме зараз у цьому стані, і здається, що якщо знайти відповідь, знайти причину, то стане легше. Але правда в іншому: коли ви шукаєте причини, ви залишаєтеся у минулому, наче знову і знову гортаєте старі сторінки життя, намагаючись знайти там пояснення. І знаєте, що відбувається? Ви витрачаєте енергію не на рух уперед, а на нескінченний аналіз. Подумайте, чи давало вам колись реальний результат питання «чому я такий?» Це ніби затягує в яму. Ви починаєте шукати винних у собі, у людях навколо, у країні, у ситуаціях, і чим більше думаєте, тим менше робите. Причини – це пастка, це пояснення, які здаються розумними, але насправді не змінюють життя. Минуле неможливо переписати, але можна витратити роки, щоб розбиратися в ньому, і так і не зробити крок уперед. Уявіть, що ви ведете машину і увесь час дивитеся тільки у дзеркало заднього виду. Що станеться? Правильно, ви вріжетесь. Так само і з життям, поки дивитеся назад, не бачите дороги попереду. І ось головне – пошук причин не дає вам сили, він висмоктує її. А сила з'являється тільки тоді, коли ви починаєте дивитися вперед. Замість того, щоб запитувати себе, чому це сталося, поставте інше запитання – що я можу зробити зараз? У цьому вся різниця. Коли ви шукаєте можливості, ви автоматично дивитеся вперед. Ваш мозок починає працювати зовсім інакше. Не шукати виправдання, а шукати рішення. Подивіться на прості приклади. Можна сидіти і думати, чому в мене немає енергії. А можна спитати себе, який маленький крок сьогодні дасть мені більше сил, і піти на прогулянку, зробити вправи чи просто виспатися. Можна жалітися, чому? Чому в мене немає можливостей? А можна запитати, де я можу знайти одну нову можливість сьогодні? Написати людині, яку давно ігнорували, вивчити щось нове, зайти в нове середовище. Можливості завжди поруч, але побачите їх ви тільки тоді, коли перестанете дивитися назад.
Справжня сила з'являється не від розуміння минулого, а від дій у теперішньому. Тому замініть одне питання у своєму житті, і ви відчуєте різницю з запитання «чому?» на запитання «що я можу зробити зараз?» Це простий ключ, який запускає рух. Спробуйте вже завтра вранці почати день саме з цього запитання і подивіться, куди воно приведе. Пам'ятайте, причини завжди тягнуть у минуле, а можливості відкривають майбутнє. Ви можете роками шукати пояснення, але вони не змінять вашого життя. Рух починається тільки тоді, коли ви перестаєте питати «чому?» і починаєте питати «що я можу зробити зараз?». Спробуйте вже завтра зранку поставити собі це запитання. Не шукайте складних рішень, зробіть маленький, але конкретний крок. Крок за кроком він приведе вас до змін, які сьогодні здаються неможливими. Ваше життя змінюється не тоді, коли ви шукаєте причини, а тоді, коли ви починаєте діяти.